Серед мільйонів міст у всьому світі є кілька, до яких люди ставляться з особливим трепетом і любов'ю. Подорож до легендарного святого місця для паломників – це можливість доторкнутися до божественного джерела, яке дарує надію і зміцнює дух. Священні міста прикраса світу. У світі налічується понад чотири тисячі віросповідань. В цьому відео ми поговоримо про п'ять містах, пов'язаних з найвідомішими релігіями. Єрусалим, Ізраїль. Єрусалим – одне з найдавніших міст світу. Перші згадки про нього відносяться до другого тисячоліття до Н Е. Це місто є головним святилищем для трьох найбільших релігій – християнства, юдаїзму, ісламу. Єрусалим, незважаючи на свою назву в перекладі «місто світу», пережив безліч нападів за час свого існування. У середньовіччі Єрусалим вважали центром землі. Знаменитий воїн Річард Левине Серце в дванадцятому столітті відправився в хрестовий похід на Єрусалим, проте в останній момент відступив, побоявшись залишитися в людській пам'яті винуватцем кровопролиття на святій землі. Мечеть, купол скелі, візитна картка міста Храмова гора, гора Морія, єдине місце в світі, яке шанують іудеї, мусульмани і християни. Вважається, що тут знаходиться камінь підстави, скеля, з якої Бог почав створення світу і де вперше побачив світ Адам. Мусульмани вірять, що, наступивши на камінь підстави, пророк Мухаммед здійснив мірадж, нічний політ з Мекки на бураку позаземному істоті, що нагадує коня з людським обличчям і крилами. Наріжний камінь світобудови обнесений позолоченими гратами в Єрусалимі. На Оливній Оливній горі знаходиться одне з найдорожчих кладовищ, поховання на якому можливо після оплати багатомільйонного рахунку. На кладовищі на Масляній горі закопують записки, зібрані біля стіни плачу. Така ціна пов'язана не тільки з його невеликими розмірами. Люди вірять, що з приходом Месії поховані тут повстануть і гарантовано першими потраплять в рай. По євангельських місцях на святій землі. Єрусалим Мекка, Саудівська Аравія. Мекка – священне місто мусульман, столиця Саудівської Аравії і батьківщина пророка Мухаммеда. Послідовники ісламу в усьому світі повинні молитися п'ять разів за день, спрямувавши свої погляди в бік цього місця. Кожен здоровий мусульманин, здатний оплатити дорогу і прожиток близьких на час своєї відсутності, повинен відвідати Мекку хоча б раз у своєму житті. Згідно з переказами, зводити святиню допомагали навіть птахи. Пелікани приносили каміння в своїх мішках. З тих пір цих птахів прихильники ісламу вважають священними. Мечеть Аль-Харам. Заповідна мечеть. У Мецці знаходиться найкрасивіша мечеть Аль-Харам, що має сорок чотири входу, дев'ять мінаретів і площа становить триста дев'ять тиск. У центрі комплексу стоїть споруда у вигляді чорного куба, Священна будівля Кааба, східний кут якого відзначений каменем прощення, за легендою, Бог подарував віли Яхонт Адаму і його дружині, виганяючи їх з райських садів, ввібравши на землі людські гріхи, камінь почорнів. Чорний камінь знаходиться на висоті один цілих п'ять десятих метрів. Зараз реліквія обрамлена сріблом. В ісламі вірять, що до Яхонта торкався сам пророк Мухаммед, але не вважають камінь чудодійним, проте паломники прагнуть його торкнутися, він вказує, з якого кута потрібно обходити Каабу під час хаджу. Закони Саудівської Аравії забороняють перебувати в Мецці немусульманам. Ватикан всередині території Риму. Ватикан – карликова держава анклав, розташоване на території італійського Риму. Свою назву Ватикан отримав на честь пагорба, іменованого Монс Ватіцанюс з лат Воцітіння, місце ворожінь. Собор Святого Петра. Ватикан – найменша країна, має площу, рівну всього чотириста сорок тиск, а протяжність державного кордону становить всього три два к. У Ватикані панує абсолютно теократична монархія. Всіма гілками влади керує Папа Римський, всі жителі Ватикану – служителі католицької церкви. Ватикан – єдина держава, що має статус об'єкта культурної спадщини ЮНЕСКО. Варанасі, Індія. Варанасі або Касі, Каші, сяючий, індійське місто, за переказами зведений самим Шивою. Жителі Індії вірять, що саме в цьому місці вони знаходяться максимально близько до Царям Небесним. Місто є важливим місцем паломництва індусів і буддистів. До вод Гангу спускаються гатами сходи для обмивання, сюди стікаються віруючі, які бажають зануритися в священну річку Ганг, щоб змити з себе гріхи і очиститися. Завершити життя в місті Варанасі вважається великим благом. Це зупиняє низку перероджень. Похоронні вогнища Варанасі Лхаса. Тибет. Лхаса – це місто, що є столицею і головним культурним центром Тибету, починаючи з сім століття. Він розташований в горах. На висоті три тисячі шістсот шістдесят м. Сонячні промені стосуються Лхаса три тисячі годин на рік, тому його нерідко називають містом сонця. Палац Потала, резиденція Далай Лами. Тут шанують одну з найдавніших релігій – буддизм. Позолочені статуї Будди прикрашають храми та околиці. Головна святиня міста храм Джокан є центром світового паломництва. Так, жителі мексиканського містечка Чавінда вірять, що живуть в центрі перетину реального і потойбічного світів.